Протягом минулого тижня на Волині втопилось двоє чоловіків. Як інформує головне управління ДСНС області, трагічні випадки трапились 24 та 27 серпня. Так, у Ковелі 24 серпня чоловік пішов купатись і не повернувся. Бездиханне тіло рятувальники дістали з води аж наступного дня.
24-го у нас було повідомлення від чергового диспетчера по лінії 102, тобто від поліції, про те, що в місті Ковель поблизу кафе «Лабас» пішов купатися і не повернувся чоловік, уродженець міста Ковеля. 25 числа о 9 годині 52 хвилини тіло загиблого витягли з водойми.
Тіло загиблого направлено на проведення судово-медичної експертизи. 27 серпня рятувальники знову отримали повідомлення, що вже у Камені-Каширському у річці Цир виявили тіло людини. Загиблий чоловік 1973 року народження. Як зазначили рятувальники, всього з початку року на Волині у водоймах загинуло уже 37 людей. З них троє – це діти.